Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу відповісти на часто задаваєме питання, а саме, скільки машина заряджається. Це таке дуже часто задаваєме питання усіма людьми, і на нього ви зараз зрозумієте, що на нього однозначно відповісти одним словом, там одна година чи десять годин, ну так не зробиш. І відповідь, скільки вона заряджається, буде в цьому відео.
Я щойно приїхав е, з роботи. Зараз будемо ставити її на зарядку. У мене отака потужна зарядка, яка може заряджатися вплоть до е, тридцяти двох ампер по трьом фазам. Тобто це двадцять два кіловата. Але вона може заряджатися так само від однієї фази, що я і роблю, і виставляється струм. І от зараз будемо е, виставляти різний струм і дивитися, скільки ж часу вона буде прогнозувати зарядку. Погнали. Ставимо пістолет і йдемо дивитися. Отже, я сьогодні проїхав сто двадцять кілометрів і в мене ще залишилось тридцять вісім відсотків. А зараз до повної пише шістнадцять п'ятдесят п'ять годин, і це на самому-самому повільному струмі на семи амперах. Тобто ця зарядочка підтримує е, від семи ампер і більше. Так, перепідключився по Wi-Fi до зарядки і пробуємо виставити більше. Виставляємо вісім ампер. О, помінялося на вісім, дивимось, що по машині. По машині особо нічого не помінялося. шістнадцять п'ятдесят, ну приблизно п'ять хвилин десь і пройшло. Тобто воно нічого особо не змінилося. дев'ять ампер. Так, стало на дев'ять. Помінялось. По машині знов нічого не помінялось. Бачите, що сім ампер, що дев'ять. Особо зараз нічого не змінюється. десять. Змінилось. По машині вже помінялось. Зразу дванадцять двадцять п'ять по прогнозу. Вже так суттєво помінялось, я би сказав, да? Тобто або шістнадцять годин, або дванадцять, це вже щось суттєво. Тобто давайте поміняємо знову на сім і подивимося, що дійсно воно міняється так суттєво досить.
Помінялась. Машина перерахувала прогноз і шістнадцять п'ятдесят знов. Тобто, як бачите, чи то сім, вісім ампер і десять вже суттєва різниця. Давайте спробуємо дванадцять ампер. Воно потрошку не, не, не миттєво міняється. Можна прослідкувати, як змінюватиметься час. одинадцять вже одинадцять годин. І на дванадцять зараз переключиться. Поміняється. Ні, прогноз не помінявся. Да? Тобто одинадцять і дванадцять. Так само прогноз однаковий. Добре, міняємо на тринадцять. На тринадцять вже знов на дві хвилини, на дві години швидше машина, вже дев'ять годин показує. То лише один ампер, а дві години різниця. чотирнадцять проскочив. Є зарядки, на яких регулюється і виставляється на чотирнадцять ампер. Або десять, або чотирнадцять ампер. На чотирнадцяти амперах бачимо, що нічого знов-таки не помінялося від тринадцяти. Що тринадцять, що чотирнадцять. Йдемо далі на шістнадцять ампер. Є знов-таки зарядки, які дозволяють заряджатися десятьма амперами або шістнадцятьма. І як бачимо, знов-таки на дві години менше, тобто вже сім годин по прогнозу. Всього лише два ампера більше і дві години знов-таки різниця. Йдемо далі. Проскочимо сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, п'ять сорок п'ять. Це вже щось, це вже більш-менш терпимо, да? От, знов таки можна порахувати, скільки від нуля буде заряджатися, бо я приїхав, було тридцять сім, десь тридцять вісім відсотків. От, і відповідно було би відсотків менше, було би ще довше. Йдемо далі. Включаємо, давайте двадцять. Поки воно переключається, можна подивитися інші параметри. Тобто вже дев'ять хвилин ми заряджаємось.
триста ват сесія ми вже залили в машину, дев'ять хвилин заряджаємось вже десять. І всього я цією зарядкою тринадцять з половиною тисяч кіловат вже залив в цю машину. Тобто це така досить вже довга зарядка в мене, і ну, мені вона подобається дійсно в усьому. Так, що вона не переключається? Бачите, тільки інколи глючить оці от перемикання, але то, то таке. Це, до речі, наш вітчизняний виробник. За рекламу мені не платять, але якщо хочете, беріть. Значить, на двадцяти амперах вже п'ять годин. Да? Тобто особо нічого вже не змінюється порівняно з вісімнадцятьма амперами. Або, може, воно не дуже змінюється тут. А, бачите, суть в чому, що чим більше струм, тим більше просідає напруга, і вже от до, просіла напруга до двохсот. Тобто може ще це, через це. Але загальна потужність вже п'ять кіловат. Тобто ми вже заряджаємо машиною п'ятьма кіловатами. І п'ятьма кіловатами вона буде заряджатися до повного п'ять годин. п'ять годин. Так, йдемо далі. Пробуємо на двадцять два. Виставляємо на двадцять два. І що в нас по машині? Як було п'ять десять, так і залишилось. А, ні, трошки перерахувала, да, чотири сорок п'ять. Тобто на двадцять п'ять хвилин прогнозує швидше. От, тобто далі вже не так суттєво впливає на час збільшення потужності. От, але трошки впливає. І двадцять чотири ампера. Так, двадцять три, двадцять чотири. По часу зарядки. Зараз перерахуємо, можливо. Ну, певно, що вже так і буде чотири сорок. Тобто на п'ять хвилин швидше, да? чотири сорок. Тобто всього вона буде заряджатися в мене цим струмом приблизно чотири сорок, двадцятьма чотирма амперами. І десь воно плюс-мінус так і буде. Я перевіряв, тобто воно плюс-мінус з тим, з тою швидкістю і заряджається. От. Я думаю, що в цьому відео я трошки відповів, скільки машина заряджається, принаймні вдома. От, і від чого це залежить, ви самі побачили і побачили, як сильно впливає струм заряду на швидкість.
І ще наостанок додам, що максимум я заряджав цю машину від сорока трьох кіловатної зарядки, це шістдесят три ампера, три фази. І в такому режимі від нуля до ста відсотків вона прогнозувала мені щось хвилин сорок п'ять. По факту вистачило, вистачає сімнадцять хвилин, щоб залити плюс п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо вона повністю або там дуже сильно розряджена, відсотків там десять, двадцять, навіть тридцять, то ставити там п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, і у вас вже досить е, нормальний відсоток заряду, щоб доїхати або до іншої станції, або там доїхати додому, е, чи куди ви там їхали. Е, значить, якось так. Дякую всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.